До наших днів збереглися ілюстративні матеріали, кадри з приводу вбивства Авраама Лінкольна. Їх дуже їх багато, але зроблю немалич-, немаленький екскурс про нього. Авраам Лінкольн народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятого року в штаті Кентуккі у родині бідних фермерів, але ж, а лише у тисяча вісімсот сорок сьомому році Лінкольн був обраний до Конгресу США, де активно виступав проти поширення раб-, розширення рабовласництва. І він підтримував ініціативу щодо обмеження влади рабовласників і виступав за економічний розвиток країни. У тисяча вісімсот шістдесятому році Лінкольн став кандидатом в президенти від новоствореної республіканської партії. Його перемога на виборах викликала справжній вибух у Південних Штатах, які підтримував рабство. Вони оголосили про вихід із Союзу і утворили конфедерацію. І це стало початком громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років. Сам президент вважав, що основна проблема в країні – це рабство, і прагнув його скасування. У тисяча вісімсот шістдесят другому року було підписано прокламація про звільнення рабів, яка стала першим кроком до остаточного скасування рабовласництва. І під час громадянської війни Лінкольн, е, зіткнувся з величезними труднощами, це розкол в суспільстві, внутрішні протести, економічна криза тощо. Але в тисяча вісімсот шістдесят четвертому було обрано на другий термін, і після завершення війни він розпочав розробляти такий план у відновлення країн і інтеграції Південних Штатів назад до Сою-, у Союз. Але його реформаторська діяльність і боротьба за свободу і демократичні цінності зробили його америк-, символом американської державності. Він був єди-, одним з таких президентів Сполучених Штатів Америки, якого він відростив бороду. Яка зауважилося, що до цього, до Авраама Лінкольна всі, всі президенти Сполучених Штатів Америки не відростили бороду і були оголеними, тільки були різні кольори волосся і форми волосся, і все таке. Але тільки сам Авраам Лінкольн був єдиною людиною, якою він відростив собі бороду. І така і почалась колись кровопролитна громадянська війна, і, до речі, дотримуючись суворої термінології, громадянською війною зовсім не бу-, події зовсім не були, а хоча в історії вони ввійшли саме під цією такою назвою. чотирнадцятого квітня все ж таки стала дуже трагедією для всього ж Аме-, для всієї населення Америки. Отож, сам Лінкольн колись вранці він зробив багатьох подібних справ, і він все влаштував те, щоб відновити всю країну. Але ввечері чотирнадцятого квітня Авраам Лінкольн разом зі своєю дружиною та кількома друзями відвідав спектакль у театрі Форда. Але це була, як то кажучи, комедія. І тоді задавалося таке питання, яка ж вистава була? А вистава назвалася як «Наш американський кузен» на Вашингтоні. Отож, Як зазначилося, що сам Джордж Бун, Джон Бут, актор, який тоді жив у Вашингтоні, був проти влади цього шістнадцятого президента, але хоча зауважив, що потрібно когось вбити. І лише це вдавалося за такі його планом. Президент, здавалося, що дуже насолоджувався її, а в сусідньому барі в цей момент сидів був Джон Бут, який випив дві склянки бренді, і він тихенько прослизнув на до ложі президента і почав чекати, коли сміх публіки стане гучнішим. І сам Авраам Лінкольн отримав кулю в потилицю і Бут утік з міста. Солдати заявили, точніше, віднесли спочатку пораненого до будинку, розташованого на іншому боку вулиці, а лікар, до речі, заявили, що вони нічого не зможуть для нього щось зробити. Оточений своїм вбитим горем дружиною, сином та членом уряду о сьомій двадцять другої ранку, наступного ранку він вже і помер. Ніколи ще раніше в історії країни президента не було вбито, але вражена нація сумувала таким, що дванадцята денна похоронна процесія супроводжувала тіло самого Авраама Лінкольна на шляху до його будинку в Спрингфілді, в штаті Іллінойс. двадцять шостого квітня того ж року кавалерія Союзу знайшла Бута у сараї Вірджинії, де його було і застрелено. Деякі події з приводу вбивства самого шістнадцятого президента була розповсюджена в газеті. Отож, в Російської імперії також на територію на українських землях була як газета, як Одеський вісник, Одеський вісник, Київлянин. У розділі закордонних новин но кожен номер містив в собі переважно вісті прямо з Америки. І новини тоді стосувалися як розслідування, і розшук, розшуку по справі вбивства президента. Цей замах був вчинений того ж самого чотирнадцятого квітня, як це зауважилось, але зразу відмічалось, що обставини справи і залишаються загадковими вбивстві президента. Спроби замаху на його життя здійснювалися неодноразово, а кількість погроз вбитті президента збільшилася, тому було посилено лише його охорону. Перша звістка з такої трагічної заяви про вбивство була, була появою лише в Одеському віснику сімнадцятого квітня. Але не вся була інформація достовірною, і так повідомлялося, що сам Лінкольн не був убитий в театрі, а був вбитий в квартирі північного головного командувача. І теж ніхто не чекав, що накал почуттів півдня дійшов до такого низького злочинного вчинку. В результаті вбивства президента американців, як зауважилося. І вбивця, звичайно, був підкупленим і слугував знаряддям присильної злоби з незамо... несамовитості жителів півдня. І зауважилось лише в Київлянині в цьому газеті, лише сповістили лише через тиждень після смерті президента, лише двадцять другого квітня, за телеграмою.
Страшну вістку приніс атлантичний телеграф. Авраам Лінкольн вбитий, а Сюард небезпечно поранений. Два дорогоцінних життя розірвані рукою на нас ненависного вбивці. Отож, подавлений своєї егоїстичної боротьбі з півночі, південь направляє пістолет вбивці. Зауважило, що ця думка президента була остаточною. Дякую вам за увагу.